Умовам життя, які є в сучасному світі. І тому також стою сьогодні на цій сцені не як спортсмен, а як політик. Будь ласка, наступне запитання.
Е, Добрий вечір, як вас звуть?
Мову, мову, як ви будете за мову зберігати, мову українську рідну.
Добрий вечір, мене звати Надія. Пане Віталію.
Дайте, будь ласка, людина.
Давайте спочатку. Ми до вас повернемось.
Будь ласка.
Так, будь ласка.
Ми, ми ж вже бачимо, що робиться, що вже українська мова поступається таким всяким е, суржикам і так далі, і далі, а ніхто за те не відповідає.
Зверніть, будь ласка, увагу. На сьогоднішній день партія влади, партія регіонів обіцяла стандарти життя, що почує кожного. Обіцяла дуже чого, але нема чим звітувати. І щоб відвлекти увагу від цього, вони підняли умисно питання мовне. Мовне питання важливе, але на сьогоднішній день, незалежно від регіону, і у Києві, і у Львові, і в Тернополі, Запоріжжя, Донецьк. Інші питання. Кожен хоче отримувати роботу, роботи нема. Кожен хоче отримувати достойну заробітну платню, пенсію, медичне обслуговування, комунальні послуги. Цього нема. Але піднімають мовне питання. сімдесят національностей живе в Україні. Різними мовами люди спілкуються. Одне хочу сказати. Чому в Німеччині державна мова німецька? Чому у Франції французька? А чому в українській, в Україні повинна бути інша мова? В Україні державною мовою повинна бути українська. Крапка.
Добрий вечір, пане Віталію. Скажіть, будь ласка, які будуть перші проведені реформи, коли ви прийдете у Верховну Раду? Дякую.
У нас є п'ять завдань, які на сьогоднішній день, не вирішивши які, ми не можемо нікуди рухатись. Перше – це боротьба з корупцією. Друге – безвідповідальність влади. Третє – знищення самоврядування. Четверте – нема рівності. І п'яте – бідність. По кожному з цих питань ми зробили алгоритм поступових дій. Що ми повинні зробити? Це виклик для нашої партії, це виклик для суспільства. Якщо ми зможемо ці поступово, ці п'ять питань вирішити, я впевнений, що ми зможемо стати європейською державою по стандартам, які повинні бути, якщо закон буде працювати. І це наше завдання, це п'ять ключових кроків, які ми повинні виконати. Дякую.
Дякуємо. У нас наступне запитання. Будь ласка, як вас звуть?
Мене звати Тарас. У мене таке запитання. Що будете робити з недоторканністю суддів і депутатів? Чи будете ви її скасовувати?
Ми повинні, багато людей йдуть в політику, щоб захистити себе, захистити свій бізнес, якась там недоторканність. Якщо людина чесна, якщо працює закон, йому недоторканність не потрібна. Але на сьогоднішній день законів нема. На сьогоднішній день нема рівності. І ми хочемо, це також одне питання, щоб була рівність. Незалежно від грошей, соціального статусу, фінансового, фінансового стану, незалежно від посади, закон повинен працювати. І кожен повинен бути рівним перед законом. І закон рівним для кожного українця. І це як в всіх сучасних країнах. Не вирішивши проблему корупції, тотальної корупції, яка на сьогоднішній день є, ми не можемо говорити, що цю проблему ми зможемо рішити. Але ми будемо робити для того, щоб скасувати недоторканність депутатів, але разом з цим недоторканність президента. Ми це законопроекти, які ми будемо одні з перших висовувати і робити, щоб це відбувалося, щоб за депутатською недоторканністю не ховались злодії. Дякую.
Наступне запитання, будь ласка.
Добрий вечір, пане Віталій. Ми вас дуже любимо, підтримуємо. І я сама по освіті економіст. У мене таке запитання: який ваш напрямок в економіці? Що ви будете, будете починати? Тому що зараз неврівноважена вона. Скажіть, будь ласка, свою думку. Дякую.
Дякую за запитання. Дуже важливо. І якщо ви економіст, і ви знаєте, що більше п'ятдесят відсотків в будь-якій сучасній країні це находження від малого та середнього бізнесу. Так чи ні? Дві треті робочих місць – це малий та середній бізнес. У нас, на жаль, нема жодних умов для того, щоб малий та середній бізнес працював. Він його знищують. Знищують дуже сильно, і ті, хто займається малим та середнім бізнесом, про це дуже добре знають. Тому у нас пропозиція для малого та середнього бізнесу. Якщо ти починаєш в цьому напрямку працювати, перші три роки звільнити від податка на добавлену сто, на, на добавочну На, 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 на прибуток. Перше. І на п'ять років звільнити на територіях депресивних та на селі. Це перший крок, який ми повинні зробити. І це буде дуже великий крок вперед. Дякую за запитання.
Так, у нас наступне запитання, тут нас майже не видно, але ж все ж таки ми зможемо почути. Так.
Шановний пане Віталію, ви спортсмен і досягли цих успіхів, звичайно, здоровим способом життя, без шкідливих звичок. Дивіться, які в нас чудові прекрасні діти, і навіть коло мене. Але вони потерпають від великих залежностей тютюнових виробників, від алкогольних, від наркотичних всяких препаратів, котрі завозять до нас різними способами. Як ви можете захистити нашу молодь, щоб вона така сама була здорова і по духу, і по тілу, як і ви?
Дуже важливе питання. Найважливіше, що у нас є, найважливіше – це наші діти. Це здоров'я наших дітей. Почуйте жахливі цифри. дев'ять з десяти дітей не відповідають критеріям здоров'я дитини. дев'ять з десяти. Ми не тільки будемо робити, ми вже робимо і вже багато років. В минулому році тільки чотирнадцять мільйонів наш фонд зробив, ми вже біля десяти років це робимо, біля ста двадцяти спортивних майданчиків, вісім спортивних комплексів, де, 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 де діти можуть безкоштовно тренуватись для різних видів спорту.